двадцять восьме січня, неділя. Амбіції сатани. І я сяду на горі зборів на стороні півночі. Буквально на крайній півночі. Усім відомо, що чим далі на північ, тим вище з'являється північна полярна зірка. З цього кожен може зрозуміти, що якби він стояв на північному полюсі, то північ була б просто над головою. Північ, отже, знаходиться вгорі. Бог Всевишній, і тому він мешкає на крайній півночі. Його місце проживання – місце високе і святе. Ісая, п'ятдесят сьомий розділ, п'ятнадцятий вірш, перекладено з англійської. Препишна країна, розрада всієї землі, то Сіонська гора на північних околицях, місто царя можновладного, Бог у храмах своїх, за твердиню він знаний. Псалом сорок восьмий, другий, третій вірші. Бо не від сходу, не від заходу і не від пустині надійде повищення, але судить Бог, того він понижує, а того повищує. Псалом сімдесят п'ятий, шостий, сьомий вірші. Піднесення ні приходить ні зі сходу, ні з заходу, ні з півдня, тому воно повинно приходити з півночі. А оскільки тільки Бог є суддею, що підносить і нищить, випливає, що він мешкає на півночі, тільки звідти виходить просування. Тому, коли Люцифер думав зайняти північ, він мріяв про неможливе, бо він не міг потрапити туди, якби не був залученим від редактора, покликаним Господом Саваофом. Існує таємниця півночі. Це стосується навіть цієї землі. Єврейське слово «північ» означає таємний, прихований. Що ж це за приваблива сила? Це Бог. Будь-який прояв цієї привабливої сили – це дія Бога. Христос сказав про своє розп'яття: «Я, якщо піднесуся, всіх притягну до себе». Євангеліє від Івана, дванадцятий розділ, тридцять другий вірш, перекладено з англійської. Ганьбою Христа і приниження він був піднесений по праву руку від Бога до крайньої півночі. Отже, сила, якою Бог тягне всі речі, завдяки якій світи утримуються на своїх місцях, це сила Христа. Усе творіння, весь всесвіт проповідує хрест. Кожен прояв привабливої енергії говорить нам про силу Христа, що рятує нас від гріха. Шлях до вищого – це шлях Христа. Якщо ми змиримося до смерті Христа, то вже зараз можемо жити в таємному місці Всевишнього і перебувати під покровом Всемогутнього, бо таємниця Господня у тих, хто боїться Його. Як скинути йти на землю, що послаблював народи? Праведність – сила, гріх – слабкість. Сатана – противник, колись Люцифер, носій світла, приніс гріх у світ, і всі згрішили. Внаслідок гріха людина втратила своє панування, воно не було довільно відібране в неї, але вона більше не могла його утримувати. Вона втратила свою силу правити, вона не могла керувати собою, а отже не могла керувати нічим. Тоді, коли ми були ще без сил, немічні, Свого часу Христос помер за нечестивих. Послання до римлян, п'ятий розділ, шостий вірш, перекладено з англійської. Сатана послаблює нас, але це наш славний привілей – бути сильними в Господі й могутності сили Його. Послання до Ефесян, шостий розділ, десятий вірш, перекладено з англійської. Христос лагідний і смиренний, даний нам, і Він є сила Божа, Він переміг, і в ньому ми маємо силу та владу над усіма демонами. Євангеліє від Луки, дев'ятий розділ, перший вірш. Однією з найблагословенніших втіх є впевненість у тому, що вірою ми можемо зміцнятись від слабости. Послання до євреїв, одинадцятий розділ, тридцять четвертий вірш.